Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
6 вересня. 6 вересня 1891 року в історії української діаспори відбулася важлива подія. Пароплав «Орегон» прибув до порту Галіфакс у канадській провінції Нова Скотія з двома сміливими українцями на борту – Іваном Пилипівим та Василем Єлиняком з села Небилова Калуського повіту на Галичині. Ці чоловіки стали першими поселенцями українського походження в Канаді та започаткували нову сторінку життя для своїх земляків на іншому континенті. Зважились вони на таку заокеанську авантюру через чутки про дармову землю. Тоді у Канаді за $10 можна було отримати до 65 гектарів. Прибуття Івана та Василя ознаменувало початок великої хвилі еміграції з Галичини, де люди шукали кращих умов життя і можливостей для розвитку. Вони оселилися у провінції Альберта і заснували селище Една, перше українське поселення в Канаді. Незважаючи на важкі умови, суворий клімат і відсутність інфраструктури, ці первопрохідці заклали основу для майбутньої української громади, яка згодом стала найбільшим українським анклавом у Північній Америці. Історія Едни – це не лише про виживання, а й про збереження культури, мови та традицій. Українські поселення в Канаді перетворилися на осередки освіти, релігії та самобутності, де нове покоління могло поєднувати спадок предків з новими можливостями. Їхня мужність і працьовитість стали прикладом для всіх наступних поколінь українців за океаном. 6 вересня 1991 року стало переломним днем для Чечено-Інгушської автономної республіки. У центрі Грозного зібралися тисячі людей на безстроковий мітинг, який переріс у справжній політичний переворот. Учасники акції розігнали Верховну Раду Республіки, фактично позбавивши законної влади стару адміністрацію, і передали управління Конгресу чеченського народу. Цей крок став символом нового етапу в історії Чечні і початком її прагнення до незалежності. Події 6 вересня відкрили шлях для формування власних політичних інституцій і підготовки до виборів. Через 2 місяці, у листопаді 1991 року, першим президентом Чечні став Джохар Дудаєв, колишній генерал радянської армії, який користувався широкою підтримкою населення. Його обрання означало перехід республіки від автономного регіонального статусу до фактичного самоврядування. Ця подія стала початком складного періоду для Чечні, позначеного боротьбою за незалежність і суперечками з Москвою. Водночас вона показала прагнення чеченського народу до самостійності і здатність мобілізуватися на захист своїх політичних прав.